Привіт! Сьогодні непогана погода і можна сьогодні попрацювати з трояндами. Деякі в мене ще досі вкриті компостом, а плетючі троянди, вони потребують моєї уваги. Ось в такому вигляді вони, ну, по всій Україні, в принципі, вони дуже постраждали і дуже обмерзли і в моєму саду. То я вже почала потрохи обрізати тоненьке гілля, треба дойти до самого низу і потім розпочну з кущовими трояндами роботу. Ну що, троянду я обрізала під нуль. Я і раніше не дуже любила троянди, а зараз повністю розчарована. І якщо ви хочете малодоглядний сад, то ні в якому разі не саджайте троянди. Це дуже важкий процес за ними доглядати. І була велика троянда, все, її нема, під нуль. Зараз покажу, що залишилось. Сонце відблискує. Ну, ось тут видно якусь бруньку, але там пошкоджена все одно кора. Ось цієї, от цього боку вона вам підмерзла. І не знаю, чи залишиться цей стовбур живий. Оцей наче живий, але я не знаю, тут прокинеться брунька чи ні. Ось маленький також. Тут взагалі не знаю, де і що прокинеться. Тут також ось брунька, але також був підмерший, підмерша кора, довелося так от ножем вирізати. Бо якщо зрівняти до живого, то ця брунька вже зріжеться. Ось такий вигляд. Треба поприбирати, звісно. Ну, після обрізки ось це нижні стовбурці, ось так вони виглядають, дуже-дуже пошкоджені. Хм, до речі, придбала отакі рукавички. Це не для троянд, вони натуральні замшеві в будівельному магазині. Коштують лише сто п'ятдесят п'ять гривень, але сьогодні мені дуже допомогли, і я без травм змогла обрізати таку велику плетючу троянду. Ось у мене таке велике відро.
І отакий таз одразу подрібнюю, частинами відрізаю, щоб було зручно. І тепер у мене ще одна троянда, вибачте за мою тінь, але в такий час тут без тіні моєї не обійтися. Повністю чорна. І ось морозовитривалість шипшини, на яку була привита троянда. Вона повністю жива і бруньки вже пішли в ріст. От так вам. А там я нічого живого знизу не бачу. Зараз буду обрізати до нуля, подрібнювати. Ну, а там згодом подивимось. Тепер думаю, навіщо я робила ці опори, ми вкладали кошти, ми вкладали стільки праці, і зараз все це марно. Дуже-дуже сумно. Дуже класнючий самшит. Я не, не знаю, скільки йому років, але він дуже величезний. І весь цей час я його стрижу. Він жодного разу до того моменту, як ми придбали цю ділянку, не був пошкоджений. Отака величезна куля, майже два метри висоти в діаметрі. Ну і, звісно, маленькі тут підсаджені. Ось тепер думаю, чи потрібні мені тут троянди, чи може щось інше тут висадити. Ну, обрізаю, подивимось цей рік, подумаємо і надалі будемо бачити, бачити, що з цим всім робити. Маю такий пеньочок. Розкопала трошки ґрунт, то пагін від шипшини я вирізала. На цьому пеньочку нічого живого я не бачу, окрім цієї бруньки. Але оцей стовбур, я б не сказала, що він надто живий. Ну, в принципі, ну, розраховую поки на одну бруньку. Трохи вигрібала сюди, відсюди листочки. Зараз оце все поприбираю і приготувала осмокот, попідсипаю під троянди зараз. І подивимося, що з них вийде. Подивимось тепер, які обставини у мене з кущовими трояндами. Я ніколи раніше не вкривала свої троянди чайно-гібридні. І, ну, взагалі, ніякі, які в мене колись були, не плетючки. А ось чомусь, мабуть, я здогадувалась, що якась буде зима не така, і вирішила сухим компостом прикрити. Зараз розгребу, але я його хочу тут і залишити, як поживний ґрунт. Так, треба ж не пошкодити.
Так, пошкодила вже. Ой, яка я молодець! Це вкорінена мною троянда. Ось знизу пустила пагін. А оця, вона захотіла ще минулого року помирати. Ну, яка я взагалі молодець, ну капець. Знесла дві бруньки одним махом. Я думала, що вона померла вже. Ну, взагалі мені не щастить з трояндами. Ось бачу живеньку. Один сорт це. Обріжу, подивлюся, о, як воно все буде. Бо це ще в минулому році загинула ця гілка. Це не цієї зими. Так, я так розумію, що ці купи зараз покладу камеру, бо я всі бруньки позбиваю. І, і на камеру, і так. У мене тут висаджено п'ять троянд. Це друга. Ось третя, ту, що я рятувала старезна. І он ще два пагорби, як кроти нарили. Це я нарила. Ну що, а з такими трояндами кущовими все значно краще. Збереглися бруньки під компостом. Ну, звісно, якби я, бачите, жива деревина, і тут є брунечка. Треба, щоб вона не загинула. Так, тут не знаю, що обрізати, листочки, напевно, обріжу, так? З мене Знань по трояндам не дуже багато. Так, я туди понакидала вже осмокоту, бо я хочу зараз пообрізати і пролити, щоб змити залишки компосту з гілочок, бо на деяких гілочках отак позалишалася земля. Я хочу це все якось поприбирати. Ну і, звісно, бачите, збереглись бруньки. Ця гілка навіть повністю збереглась, я не обрізала. Ось багато бруньочок. Оцю гілку треба буде зрізати. Бачу, що нічого доброго тут немає. Так. А тут, тут я не знаю, чи є яка брунька, чи нема. Я так зріжу, якраз жива тканина. Так, ось паличка на нас іде. Ну, але тут ніякої бруньки нема. Не бачу з якої сторони. Зріжу повністю. Угу. Так, наче все здорове і живе. Так, хай росте. Ось ця троянда, яку я обрізала восени. Звісно, тут є втрати. Так. Оце, напевно, брунечка. Зріжу над нею. Хоча тут ось іще росте. О, ні, то не брунька. Так, а що з цією палицею робити? Вона така якась ніяка і ніяких бруньок немає. Зараз візьму секатор побільше, обріжу і її. Це та троянда, яка була майже без коріння. Ой. Так, зараз оцю зріжу, вона все одно суха, мені заважає. Є. А ось дві гілки перехрещуються. І треба вибрати якусь одну з них.
Так, тут є брунька, ось тут. І хай вона йде в протилежний напрямок. Прокидається там потроху, потроху. Так, оце, напевно, також зараз або зріжу, або випиляю. Довелося таку гілку випиляти он знизу. Немає тут нічого такого схожого на бруньки. Підлізти туди неможливо, бо я ж заглиблювала цей кущик. Там наверху утворювалися вже нові корінці, то заглибила. І тому якраз отакі пилочки тоненькі дуже зручно для такої праці. Таке відріжу. Так, ця красуня так брунечку пустила мені ось сюди, якраз мені так і потрібно. Ця гілка нічого не бачу. Мабуть, десь отут її зараз зріжу іншим секатором. Так, цей не бере. Що тут у нас? Є от така у нас гілочка, але на ній нічого не видно. Зараз її випиляю тут до основи. Ще зменшується кущ. Ну що з ним робити? Так, ось відпиляла. Є. Випиляла ось гілку. Є. Ось тут ось росла. Ось в такому стані. Випиляла. Бачу на брунечку. Все було б добре, але почала пиляти, бачите, тут щось, ну такий стовбур пошкоджений. І ще отут був такий сухий пеньочок, я його зрізала, але тут серцевина, дивлюсь, що вона м'яка. Тут вже бруньки, ось раз, два, три. А подивіться, яка ковиряється дирка. І це ж треба зрізати. І тоді що нам залишається? Якщо я зріжу оцю всю гілку з бруньками, то В принципі, вже її треба буде повністю зрізати, не тільки отут, отут, де я зрізала, і також цю. Ну, ось бруночка така на оцій є, а так би я, мабуть, взагалі ось так от відпиляла б півстовбура, та і все. От що значить реанімувати старий кущ, та ще й після такої зими. Ну, спробуємо. Ну ось. Оце гнилля випиляла. Ось вона зростала. І ось іще отака пошкоджена була. Дуже нічого було рятувати, також випиляла. Ось вона. Ось так. Все інше я залишаю. Ну, з молоднячком трохи краща ситуація. Тут у мене всі троянди зростають мускусні. Так. Ну, такі гарні брунечки. Ця гілка тоненька. Зараз мені скажуть, нафіга ви її залишали. Треба дати силу іншим. Але я не можу, тут і так нічого вже немає. Так. Яку б тут залишити? Тут стовбур чорний, ось брунька, там трохи ще вище, але треба, напевно, так бруньку, яка йде назовні куща, якраз непоганий тут зріз. Так, ще одна троянда. Тут ситуація, ситуація. Такі якісь дрібненькі. Так, що ж там за зріз? І зрізом назвати важко. Тут наче так бруничок непогано підросло. Так, ось тут є брунька. За землі навіть не видно.
А що з цим робити? Начебто і почечок гарний, але ж така слабенька. Так, ну що маємо, то маємо. Угу, подивіться, яка вона тут негарна. Що, зрізаємо нижче. Тут вже такий вибір. Так, тут є бруньки, але ось чорні стовбурці і такі бруньки маленькі, гілочка маленька. І ось я зробила зріз, він такий чорний. Тож, напевно, роблю ось так і ось так. Ось тут, бачите, який зріз. Це ще зачищу. І поки залишаю оці дві гілки. Не знаю, що з них буде. Поки так. Троянд у мене наче небагато, люденьки. Як ви справляєтесь з трояндами, у кого їх сімдесят, сто, сто п'ятдесят? Цілий день з тими трояндами вже вожусь, вони вже мені набридли. Порахувала, скільки в мене троянд, наче дванадцять. Ще три замовила. Так, зима, мабуть, була настільки нудна, чому ж я замовила ті троянди. Так, і тут у мене, як іти до плодового саду, вздовж квітника, у мене тут також висаджена троянда. Вже висадила сюди, бо червона. Червоні я в своєму саду троянди не хочу, але від цієї позбавитись не можу, бо це дуже класнючий сорт. Ну, тут хай мені зростає. І подивіться, я її зовсім не вкривала ні компостом, нічим. Вона вкорінена від живця і бруньки має. Подивіться, там просинається брунечка, ось непогано. Ну, подивимося, що з неї буде. Ось є бруньочки. Не знаю, як тут стовбур, чи витримає їх, чи ні. Але бруньки є. Зараз зайве повирізаю. Тут майже нічого робити такого. Швиденько це зроблю. Зрізала пеньок, а тут є отакий пошкоджений центр. Тож я її, цю гілку, зріжу отут повністю.
Хай відбиває, що там вже буде. Ну, тут зріз гарний. Ну, напевно, і цю вже відріжу, не така вже вона й гарна гілка. Боже, що я зробила з секатором? Так, зріз гарний. Все, хай зростає. Так, отак от я гарно порізала свої троянди. Угу. Молодчинка. А ця красуня — це герцогиня Кристіана ще з минулого року. Спала-спала наприкінці літа. Вже, на, на, ну, я думаю, що ближче, напевно, до осені. Ось такі сплячі бруньки у неї проснулися. Так, я прикидала її компостом, ось якась гілка зелена, але чи будуть там бруньки. Зараз все позрізаю до самого коріння, можливо, там щось прокинеться, бо тут вже ніяких сплячих бруньок немає, вже нічого тут немає. Дивіться, у неї навіть є жива деревина. Тож сподіваюсь, що з неї щось вийде. І, до речі, ось, ось отут є брунечка. Так, зріз негарний, треба буде краще зробити. Є в мене ще ось такий варіант троянди. Ще минулої неділі була зелена, зелені пагони. На сьогодні, гляньте, всі почорніли, тож є що зрізати, зріжу на нуль. Знизу, подивіться, які гарні дві бруньки. От буде класнючі такі гілки. І ще одна у мене є плетючка на цьому і все в моєму саду. Зараз покажу, що з цією плетючкою. Це плетюча троянда полька, здається. Бачу гілку з однією брунькою, ото я її залишу. І дві оці під нуль. Тут нічого вже залишати. Тож не буду вас більше затримувати. Я з вами попрощаюся, бо вже і сама втомилася, і вас, напевно, втомила. Тож, до нових зустрічей. Зустрінемось в нових відео. До побачення!